Вітаю! В цьому відео я розповім, що таке менеджмент простою мовою. Ну, по-перше, гарний менеджер – це менеджерка. Я не кажу, що серед чоловіків немає гарних управлінців, просто так історично склалося, що їм не давали доступу до сфер, які справді важливі для суспільства і держави. А це відтворення населення, народження і виховання нових поколінь, організація головної ячейки суспільства, сім'ї, це легка промисловість, яка забезпечує щоденні потреби населення, приготування їжі, виробництво одягу. Але, знаєте, не будемо нікого дискримінувати, успішними менеджерками можуть бути і менеджери. Загалом я втомилась всюди дублювати ці слова, тому кажемо менеджерка, маємо на увазі менеджер і навпаки. Тепер, коли я відлякала людей, які не здатні оцінити мій бекграунд в фемінізмі, можна і по суті. Отже, по-перше, менеджери – це люди, які говорять незрозумілою мовою. Мітинг замість нарада, кей пі ай замість задача, тайм-менеджмент замість робити все вчасно, стратегічне планування – зробимо вигляд, що ми добре підготувались до усього. <laughs> Менеджмент ризиків – заховати гроші подалі, щоб податкова не знайшла. Амортизація – штучно зменшуємо вартість активів. Одна з видатних якостей менеджера – це описати все розумними словами, так ніби все це було спеціально кимось сплановано. Ні, ми не хочемо говорити тут про теорію змов, хоча гарні менеджери і тут нам би допомогли. Ключові властивості менеджера – це логіка і креативність. Загалом менеджмент – це концепт, навіяний вестернами. Як будемо деколонізовуватись від американських грантів, поборемо і менеджмент, а поки час не настав і треба підлаштовуватись, на жаль, під те, що нам Сорос нашепотів. Одну річ треба розуміти про західний вітерець, який навіяв нам менеджмент. В них там, бачите, тривалість життя стала довшою, і вони її збираються прожити. Довшою вона стала і за середній строк життя організації. Жити довго означає підлаштовуватись під зміни ринку, технологій, політичних систем, соціальних виплат. Для цього потрібна логіка і креативність. І хороші менеджери – це ті, хто здатні вписатися в усе це і хто може знайти собі роботу, незважаючи на те, що сама робота змінюється. Але чи українці до того не знали, що таке менеджмент? А як же, знали. Ось кілька прикладів моделей управління на прикладі простої побутової ситуації українця.
Потрапити додому в комендантську годину – організація екстреної логістики. Ваш друг складає вішліст на день народження – диверсифікація джерел надходження ресурсів. Однокласниця починає пекти торти, додає весь весь випуск Viber-чат – органічне просування. Хочете ще щось про український маркетинг? Ось, наприклад, коли колишня співробітниця пропонує прийти вам на безкоштовну лекцію з косметики Avon для масовки, це створення попиту в новому сегменті. Ви їдете відпочивати в гори, на вихідні запрошуєте друзів зняти разом житло, зниження витрат на виробництво. Помічали, що в книгарнях багато книжок про менеджмент. Чому про менеджмент написано так багато популярних книжок? Бо менеджери вміють організовувати процес видання книжки. Як відомо, щоб бути затребуваним спеціалістом, треба просувати себе, створювати навколо ореол експертності, тому інтерв'ю, курси, книжки – це три сходинки до успіху менеджера. Чому у гарного менеджера немає книжки? Бо він обрав побудувати свій кар'єрний шлях інакше, креативніше. Головне робити вигляд, що все по плану. Щось не по плану – це не було нашим пріоритетом. У менеджера все має бути логічно. Логіка застосовується для прораховування траєкторії руху бізнесу. Не завжди менеджер, правда, може справді поміняти ці траєкторії, але гарний менеджер розуміє завчасно, що діло пахне паленим і звільняється за власним бажанням до того, як накриється справа. Чому гарний менеджер не звільняється завчасно? Бо він інакше розставив пріоритети. В нього інша мотивація. Найбільше логіки потрібно з управлінням грошима. Цим в нас трохи халепа. Люди поки що не відкрили, що кредити можна брати не тільки на їжу в сільпо чи клавіатуру в розстрочку. В світі акцій, облігацій, ендаументів, депозитів ми трохи губимося. Мене в школі, наприклад, не викладали фінансову грамотність, і частіше за все українці дізнаються про фінанси від тих, хто займається криптою чи мережевим маркетингом. Один фіг. Як вони викладають фінанси? Вам важливо економити і заощаджувати. Щоб більше грошей віддати нам? Егегей. Паралель. Найбільше про соціальну відповідальність люблять розповідати виробники товарів, які нам шкодять. Гральний бізнес розповідає, як вони протидіють залежності, а виробники тютюнових виробів розповідають, як вони борються зі шкодою для здоров'я, замінивши традиційний тютюн на електронні сигарети. Алкогольні напої змагаються, хто більше цілющих трав розбадяжить в спирті, а і в кого там більш еко-діжка.
Так і фінансовий менеджмент нам рекламують ті, хто хочуть забрати у вас всі гроші. Втім, те, чого бракує і не вистачає багатьом, щоб стати успішними менеджерами, це не інвестиції, це логіка і креативність. Ні, я не кажу, що людям, які вигадали це або це, <laughs> бракує креативності. Але я стверджую, що їхній бізнес працює всупереч, а не завдяки цьому. Логіка і креативність – це те, що пропоную вам я. Якщо ми всі вміємо менеджерити речі, то навіщо нам менеджери? Що відрізняє гарного менеджера? Це те, що він знає різні способи, як організовувати один і той процес, і обирає правильний спосіб свідомо. В залежності від ситуації і доцільності він може застосовувати авторитарний стиль управління або більш гнучкий, м'який, горизонтальний. Ілюстративний приклад. Як організовують день народження в різних стилях управління. Авторитарний метод. Зарезервувати локацію, запросити всіх за два тижні, скласти вішліст, хто не повідомили, що прийдуть мінімум за день, тих не пускати. Всі терплять це, бо ви харизматичний. Лібертаріанський. Ми всі збираємося в модному кафе, де є розваги на будь-який смак, але кожен платить за себе. Гості дарують подарунку, подарунки на ту суму, на яку самі отримали від іменинника раніше на свій день народження. Соціалістичний. В кафе замовляється їжа і напої на всіх існуючих друзів, перемножених на коефіцієнт. Для гостей з дітьми наймається няня. Їжа, яка залишилась потім, бо прийшло вдвічі менше гостей, ділиться між іменинником і працівниками закладу. Анархічний. Голосування за те, як проводити день народження, починається за місяць з метою досягти консенсусу. Кожен має взяти на себе якусь організаційну роль. Ті, хто витримали сім кіл перемовин, приходять на святкування, в якості подарунка приносять нематеріальні цінності. Професійний менеджер може пояснити і обґрунтувати, чим обумовлений вибір того чи іншого рішення. Менеджер вміє пояснити, який тип управління треба обрати відповідно до ситуації. У нього мають бути оці всі схеми і брошури під рукою, як в євангелістів на розкладці. Але щоб продати свої послуги власнику бізнесу, менеджер має робити вигляд, що він знає не більше того, що знає сам власник. Власник боїться наймати на роботу розумніших за себе інколи. Все відбувається якимось магічним чином, а я маю отримувати гроші. Тут тонка межа, щоб вас не прийняли за шарлатана. Логіка і креативність, причому інколи логіка, а інколи креативність. Ми всі це знаємо. Чому ви не робите ефективний менеджмент самі? Бо вам просто лінь, а кому не лінь, а ті, хто зробила сайт і канал про менеджмент. Переходьте за посиланнями в описі.